Вітаю наших глядачів. Добрий день всім, хто дивиться нашу програму. Як завжди, цікава, корисна інформація. І сьогодні ми запросили до нас на інтерв'ю Яну Куліченко, директорку Визирського ліцею. Вітаю вас, Яна Миколаївна. І ось перше питання. Ми наприкінці навчального року. Скільки випускників у Визирському ліцеї, які е, предмети, як будуть здавати тестування, які нововведення цього року і взагалі, з якими досягненнями прийшли до кінця навчального року?
Маємо у цьому році вісімнадцять випускників одинадцятого класу. Протягом року тривала підготовка до національного мультипредметного циклу. Для того в навчальному плані були виділені спеціальні години, де діти могли займатися саме підготовкою до ен ем те. Уже з четвертого червня наші учні починають складати цей мультинаціональний тест, і я сподіваюся, ми тримаємо кулачки, що все буде гарно і у них все вийде, тому що в такі моменти дуже часто впливає сам психологічний стан, який може все-таки додати ось цієї нервозності, і діти не зможуть сконцентруватися над тим, що треба робити. Тому, крім того, щоб навчити, що два у два – чотири їм потрібно знати для складання тесту, на сьогодні ми намагаємося їм донести того, що треба спокійно і врівноважено підходити до цієї справи і досягати тої мети, яка перед ними стоїть. А вже емоції свої показувати після того, як закінчиться тест.
Яна Миколаївна, зараз е, про першачків, будь ласка. Скільки учнів буде у першому класі, чи вже йде набір, які у цьому нововведенні?
За новими вимогами нової української школи набір до першого класу розпочинається вже з початку квітня. На нашому сайті є порядок подачі документів і сам алгоритм дій батьків, тобто корисним саме є такий матеріал для батьків. Вони можуть зайти на сайт нашого ліцею і дізнатися про все, як, коли, які документи подавати. Вже на сьогодні є сімнадцять заяв до першого класу. Ось, і тридцять першого травня за новими вимогами ми маємо уже прийняти учнів, зарахувати учнів до першого класу на наступний навчальний рік. Тому процес вже цей триває, батьки заяви надають, і з першого вересня у нас буде повноцінний перший клас, що на сьогодні дуже складно, тому що дітей мало, багато хто з батьків за кордоном разом із дітьми. Ну і, звісно, зменшилася народжуваність спочатку ковід, тепер війна, і народжуваність, звісно, в Україні зменшується. Але цього року ми будемо мати повноцінний перший клас.
Скажіть, будь ласка, як керівництво громади, депутатський корпус допомагають навчальним закладам громади?
Йде тісна співпраця з ліцею, з відділом освіти, з сільською радою, з депутатським корпусом, тобто такі глобальні питання, які у нас виникають і проблему, ми вирішуємо тільки спільно. І е, завжди нам ідуть на зустріч. Так, цього року за рішенням сесії було прийнято рішення харчувати всіх учнів. На сьогодні у нас харчуються всі учні з першого по одинадцятий клас. Якщо раніше це були учні тільки перших, четвертих класів з повним безкоштовним гарячим харчуванням, і учні пільгових категорій, де були встановлені певні категорії, за якими діти мали право на безкоштовне гаряче харчування. На сьогодні ж виділені кошти, і у нас на сьогодні харчуються учні всі. Це, мабуть, особливість нашої громади, тому що не у кожній громаді можуть собі це дозволити, скажімо так. Але я дуже рада, що саме здоров'я, тому що це здоров'я цілий день знаходитися в школі, і не кожен із учнів має можливість щось купити, придбати собі з продуктів харчування протягом дня, чи батьки можуть дати, тому що є сім'ї, які не мають такої можливості, тому дитина може зайти і повноцінно похарчуватися. Також одна із програм, яка теж ініційована депутатським корпусом і відділом освіти, це преміювання, це програма «Обдарована дитина». Це преміювання дітей, які мають перемоги на обласних і всеукраїнських рівнях. Так, на святі останнього дзвоника тридцятого травня будуть нагороджені і наші учні, їх тридцять чотири. І так у кожній школі є ось такі діти, і кожного року виділяються премії для нагородження. Я вважаю, що це дуже добре, тому що це стимулювання учнів, це мотивація їх для розвитку своїх здібностей і талантів, а головне – інтелектуальний розвиток. Тому що учні, наприклад, які закінчують школу з відзнакою, це учні дев'ятого та одинадцятого класу, вони мають премії в п'ять тисяч, в десять тисяч гривень.
Тобто це така сума, <laughs> яку навіть батьки не завжди <laughs> зароблять за місяць. І для них є це стимулом і мотивацією. Ну, одна із мотивацій. І вони вже чекають, готуються і беруть активну участь і в конкурсах, і в змаганнях спортивних, щоб все-таки отримати в кінці навчального року за результатами ось цю премію.
Яна Миколаївна, і ось таке важливе запитання. Як діти проведуть це літо? Чи є можливості організувати відпочинок, щоб так літо було із змістом, як це завжди буває кожного року у Визирській громаді?
Останнім рішенням сесії було прийнято рішення про оздоровчий період на літо всіх учнів. У нашому закладі якраз за цим рішенням буде працювати пришкільний табір відпочинку з денним перебуванням для учнів перших-четвертих класів та також учнів пільгових категорій. На сьогодні ми не можемо всім учням, скажімо, надати таку послугу, тому що у нас немає укриття, де б ми могли вмістити одночасно таку велику кількість учнів. Тому було прийнято рішення обов'язково табір відкрити для учнів молодшого шкільного віку. Ось і робота табору розпочнеться із другого червня. Вже розроблені плани, домовленості є із закладами культури, щоб відпочинок дітей він був цікавий і різнобічний. Тому плануються і екскурсії, і подорожі. А головне, що сам день відпочинку він буде розбитий такий, як на дві частини. Одна частина – це виховна, розважальна, де будуть проводитися заходи спортивного спрямування, і культурного спрямування, і спрямовані заходи на здорове харчування, на здоровий спосіб життя. А початок, перша частина дня – це будуть цікаві навчальні заняття на подолання освітніх втрат, тому що часті тривоги, дистанційне навчання все-таки вносить такі корективи у розвиток дитини. І тому ось в ігровій, в цікавій формі будуть повторюватися матеріал або даватися щось таке нове і цікаве, що буде впливати на всебічний розвиток дитини. Тому і рішенням педагогічної ради ми е, прийняли таке рішення все-таки проводити ось такі заняття цікавинки, як ми їх називаємо. А вже друга половина дня – це буде розважальна програма для учнів. Також в цей період організовано дворазове гаряче харчування, це сніданок і обід, де будуть перші, другі страви. На це теж були виділені кошти із місцевого бюджету, І, звісно, це заслуга відділу освіти і депутатського корпусу. Це говорить про те, що вони постійно турбуються про освіту, про розвиток освіту, ну і про наших дітей, тому що діти – це наше майбутнє, це майбутнє нашої громади і нашої країни. Потрібно сподіватися на краще, щоб все це здійснилося. Тому ми плануємо навчальний рік розпочати у новому навчальному корпусі. Ми плануємо розпочати з власним укриттям, щоб повернути режим навчання такий, як був раніше, щоб діти мали змогу навчатися повністю в очному форматі, в одну зміну, де всі діти будуть разом, скажімо так, і це все-таки спростить організацію самого освітнього процесу, виховної роботи, скажімо так. Тому це такий найбільший пункт плану, який хочеться, щоб реалізувався, і ми цього досягли. Також на наступний рік ми плануємо змінити трішечки свою освітню програму. Це допрофільна освіта, ми в цьому році вже розпочали. На наступний рік ми хочемо це продовжити. Це дев'яті класи і ось вже потрохи впроваджувати профільне навчання. На сьогодні ми вже співпрацюємо з закладами позашкільної вищої освіти. Якраз і це вже це є однією із вимог самої профільної школи. Тому підпрацюємо над тим, щоб заключити договори саме з цими закладами і тісно співпрацювати. На сьогодні вже такі домовленості є, і деякі наші випускники якраз будуть і вступати до таких навчальних закладів. Цьому, звісно, сприяє профорієнтаційна робота, яка проходить у закладі.
Яна Миколаївна, дякую за участь у програмі. Прошу продовжити наше спілкування наступного разу, тому що є у мене ще запитання, а часу вже нема. Тому я ось такі три крапки зараз ставлю, закінчую нашу зустріч і до зустрічі з вами і з нашими глядачами наступного разу. Сьогодні з нами була Яна Куліченко, директорка Визирського ліцею. До, на все добре, до побачення.